Ви переконані в тому, що м'ясо перед продажем треба піддавати ветеринарній експертизі?
Обов'язково.
Чому?
Ну то, що всякі хвороби і все, ну а як без того?
А населення купує, коли купує у вас це м'ясо, звертає увагу на наявність штампу?
Звертають, запитують, іноді навіть квитанції питають.
Я думаю, що перевіряють все-таки, якщо штамп є.
А що вас змушує так переживати?
У теперішній час все змушує. Що хіба ні? Я думаю, що змушує.
Коли купуєте м'ясо, ви звертаєте увагу на наявність штампу ветеринарної перевірки?
Ну, напевно.
А чому?
Ну, щоб свіже купити, щоб нормально було. Щоб не отравитись, напевно.
Ми побачили, дим став з окна йти. Побігли кричу, хлопці, дітей хата, Коліна хата горить. Хлопці побігли поперед, я за ним кричу, тут всім сусідам кричу, Коліна хата горить, Коліна хата горить. Побіг мій син поперед, а я за ним, і він на ту сторону, кажу, Люда в школі, навірно, але він забіг, видно, Люда була вже в хату прийшла. Він побіг у хату, там вона впала без сознання, він її витягнув, ще побіг малого, побіг не знайшов.
Приїхавши на місце пожежі, ми побачили, що весь будинок охоплений полум'ям. Там була дитинка біля 2 років, хлопчик. Його врятувати не вдалося. Батьки залишили цю дитину без нагляду. Ймовірна причина, що дитина гралася спичками.
Викопано все було, кабель був винутий, кабеля не было, в принципе, тут. Ящик этот был взломанный, отломана здесь дужка, все было поднято, значит, все из него было вынуто. Вот. Коник стоял 200 метров отсюда, слева. Значит, ну и товарищ на конике побіг, значит, галопом в лес. Другого тут не было товарища, він знаходився в лісі, значит, ушел раньше.
Усього за 45-50 гривень люди наражали себе на смертельну небезпеку. Окрім того, і усіх жителів навколишніх сіл.
Товариство терпить дуже великі збитки за того, що злочинці намагаються якимось чином розбагатіти за рахунок відкритого акціонерного товариства. Найперший акцент, який би хотів звернути увагу всіх присутніх, це те, що насамперед страждають ті самі споживачі послуг. Тобто особливо це торкається сіл, коли якась злочинна дія направлена на АТС, від цього страждає все село. Тобто не можуть люди вчасно дозвонитися ні на швидку допомогу, ні ще якісь дуже важливі речі передати за допомогою телефону.
На сьогоднішній день, сказати, обстановка не дуже нормальна в нашому господарстві, тому що із зростом цін, які зараз є, дизпаливо теперішній час десь саме дешевше гривня 48, гривня 53. Кошти, які ми в прошлому році використали, ми мусили використати на осінні польові роботи. А зараз на весняно-польові роботи ми надіялися взяти кредит, але так як у нас ще є проблема трошки із торічнім кредитом, ми його не маємо змоги брати. А надіємося на спонсорську допомогу фірм.
Значить, в моєму господарстві я не сильно відчуваю впливу, скажімо, деякого підвищення ціни на дизельне паливо. Я вже його закупив, але це не значить, що село наше Волинське, та я думаю, що цілої України живе так. Воно кинуте, скажімо, на призволяще, воно відчуває дуже гостру потребу в кредитах, в фінансуванні.
Ми маємо за 3 місяці маємо мінус 1 600 000. Знову таки, якщо на 9 місяців, то 177 тисяч, додати 555, виходить, плюс має бути з квітня місяця 730 тисяч. Це тільки має бути податку. Продивитися всі інші витрати, максимально їх скоротити і всю економію спрямувати на ріст заробітної плати.
Я отримую 400 гривень авансу, і в цей раз нам доплатили, я мала 311 гривень зарплати. Ітого на руки це 711 гривень, якщо враховувати, що я старший вчитель, вища категорія, коротше кажучи, у мене всі нагороди по вершині. Уявіть собі, я працюю півтори ставки, я йду на 9 годину, о 9 годині вечора я повертаюся додому.
Вийшов указ про те, що, значить, всі інваліди загального захворювання будуть користуватися статусом інваліда війни. І, на жаль, цього не сталося. Ми от зараз підготували, вже скільки боремося, підготували такий лист на ім'я президента, на ім'я голови Верховної Ради і до наших урядовців. Я думаю, що все-таки прислухаються до нашого голосу. Відносно лікування, лікарі лікують дуже добре. У нас є госпіталь. Госпіталь є, ну він 300, може 300 чоловік обслужити. Лікарі лікують добре, але що лікар? Він є совєтчиком. Він написав рецепт, а лікувати чим? Треба купити, треба великий гаманець мати з собою для того, щоб лікуватися. Так що відносно фінансування лікування, якщо в госпіталі лікують, то в районах, і хто лежить в лікарні наші перші, другі, треті, цього лікування немає безкоштовного. Вроді би то теперішні вже керівники в нас відносяться дуже добре, обіцяють. Отримав я, пішов пенсію получати, поки що немає ніякого перерахунку, кажуть, що з 15-го буде. Будемо надіятися.
Це вода лікувальна, вона сильно мінералізована, вона сильно газована і вона може призначатися тільки спеціалістом, зокрема гастроентерологом, відповідно до тої чи іншої якоїсь там пониженої чи повишеної функції кишечника і шлунка. І приймається вона короткочасно, 5-10 днів саме максимум. Вживати постійно не можна, бо ми можемо вивести з ладу нирки, печінку і всі інші органи травлення.
Вона, по-перше, корисна. І взагалі ми беремо користуємося в великих бутлях 5-літрових. Раз є в продажі, значить, повинна бути і вдома, я так рахую.
Всі так вважають, що вона буде лікувальною, більше матиме властивості лікувальні. А ну, пластик, будуть так казати, що ну, вона вроді би є лікувальною, будемо так казати. Ну, для лікування все рівно більше чогось застосовують в склові.
Взагалі мінеральної води це не залежить від того, чи вона мінеральна вода, чи вона газованої води, шкідливо пити дуже багато на шлунок. Це не тільки від лікаря, це ми всі знаємо з давнин-давен. От, і воно шкідливо. Але, знаєте, якби ми тільки того вживали, що мінеральна вода шкідлива, ми всі розпушувачі їмо, і в хлібі, і в ковбасі, і ми на тому живемо. Ну, слава Богу, непогано виглядаємо.
Вже почали купляти на Воскресіння нас рушнички. Купляють на Воскресіння. Переважно у вас на Волині чорне з червоним купляють. У нас на Івано-Франківщині кольорові, однотонні, ніжні такі, шовком вишиті, ниткою. Колосочки, щоб у нас врожай був, пшениця. І це все подібне, що з колосочок вишивають на Пасху. Бо на Пасху святять Пасху, благословлять все, і це тут колосочки вишиті, і щоб пшениця вродила все в нас. Ну там виноградики всякі, квіточки, щоб у нас, щоб все весело було, гарно.
Не купувала, але в мене є червоний з чорним вишитий рушник. Ще залишився нам від бабушки. Отак прикрашаємо.
Спеціально лозу вирощуємо, як оцю ширшу, що йде. От. І спеціально вирощуємо, як можна сказати, як картоплю на огородах. Обкопуємо його, вона двохрічна, а це однорічна. Оцю тоншу лозу ми вирубуємо біля річки. Потім оце в'яжемо, потім красимо, потім лак наставляємо, потім ручки вже на останній кінець ставимо ручечки.
Шкідник паразитує в основному на коренях картоплі. Цисти золотистої картопляної нематоди при дозріванні виділяють величезну кількість личинок, які паразитують на коренях картоплі, впиваються в корені, відповідно живляться ними.
На 14 присадибних ділянках цього села було виявлено підозрілі рослини, і по яких не Видно було, що чимось вони заражені.
Мене на полі я таки лишай. Нічого не росте. А що йому робити, скажіть?
А то ж воно просто кубла такі, там нічого ж не родить, абсолютно нічого не родить на тих місцях.
Воно у нас там для могилок, то взагалі й трава не росте.
Ну. Ну. Геть і трава навіть не росте, да.
Один жовтий пісочок. І все.
Ну.
Вже скільки років, то вже я ще колгосп був, вже почалося там воно трошки-трошки і вже майже все поле.
Да. Ну.
З цього часу, з початку періоду нересту, <clears throat> нами проводяться постійно рейдові виїзди з метою того, щоб виявити порушників, тобто громадян, які незаконно виловлюють рибу. Є вже таких порушень дуже багато, є вже резонансні справи, особливо по Хрінницькому водосховищу. Там ми виїжджали 31 березня, нами було виявлено два таких резонансних порушення, коли збитки в одного порушника були більше 2000, а там ще було біля них виявлено ще два порушники, у яких було більше 3000 збитку. Тобто ці справи підуть, <clears throat> ми подаємо для притягнення до кримінальної відповідальності.
Поступило повідомлення, що з третього поверху, з вікна третього поверху інституту «Волиньагропроект» іде дим. По прибуттю дійсно інформація підтвердилась. Горів один з кабінетів інституту на третьому поверсі, плюс ще прийшлося евакуйовувати людей з четвертого поверху даного приміщення по драбині, так як третій і четвертий поверхи були задимлені. Ну, можна припустити, що це більше всього загоряння електропроводки, так як пошкоджений, ну, все-таки пошкоджений комп'ютер і було дуже сильне задимлення, тобто горіли полімерні якісь матеріали.
Ну, типу, плаче щось таке, як котенятко. Ну, котенятко та котенятко, я кажу, давай підійдемо, подивимося. Ми підходимо дивитися. Я так на руки дивлюся пакет. І все. І пакет взяла, кажу, навірно, дитятко. В руки схватила, на руки взяла, схватила і побігла сюди, прибігла в центр. Кричу до дівчат, дівчата, кажу, спасайте, кажу, бігом. І все. Була, навірно, в тих водах в цьому була, вона ще була мокренька така. І пуповина не зав'язана, відрізана. Чи відрізана, чи відірвана, пуповина була окремо. Лікарі сказали, пуповина не зав'язана. Ну, вони сказали, що тяжкий стан, але стабільний, і дитинка дихає сама, їсти будуть, ну вже годувати, там вже провірили її, все, там капали її, там, сказали, що вона нормально дихає, очки відкриваються, все чистенько.
З ними разом була наша сторож Артисюк Алла Калинівна, і вона вже говорила працівникам міліції, що бачила двох дівчат, які саме там, ну, можливо, трошки далі стояли і дивилися в ту сторону.
Мусимо купувати.
Тобто вода непридатна для пиття?
Ну, ви ж бачили, що в нас робиться. Вона вже давно.
І скільки коштує такий от бутиль?
Почти 10 гривень.
І наскільки його вам вистачить?
На сьогодні.
Так яка вона? Чи її можна пити? Чи там санітарні норми, вони не витримують нічого? Ми живемо, якщо по географічному положенню, на другій терасі, в нас внизу річка. Ну, я не спеціаліст, але мені здається, що або почистити там ті канави, щоб води мали кудись, як було раніше за Радянського Союзу, постійно чистили річку, постійно чистили ті канали.
Такого не було, як вже тепер. Вже тепер дохазяйнувалися до того, дохазяйнувалися, що то вже немає ні порядку, нігде немає порядку. Вже такого за совєтської власті не було. Як сказали, значить, якось робили, щоб нам, бідним такому народові, помогли. А то нічого, ніхто навіть і пальцем не кивне.
Штраф за непристебнений пасок безпеки у нас від 55 гривень. В більшості штрафують всіх водіїв, але доцільніше, наскільки я знаю, доцільніше проводити лише профілактичну бесіду, тоді водій більше розуміє суть правопорушення і надалі користується пасками безпеки.
Хай добре вчитають правила дорожнього руху, які є на Україні. Ось в мене є книжка правил дорожнього руху, де написано і намальовано, що водій таксі і пасажир, який їде в машині таксі по місту, має право не пристібатися. Інваліди можуть не пристібатися. Водій, який навчає вождіння учня. Учень має пристібатися, а водій ні. Все зафіксовано, все намальовано, все написано. Просто треба дуже уважно читати правила дорожнього руху і так само їм доказувати, що ви знаєте їх, а не просто так маєте права.
Хочу за поворотом сразу виходити і, ну, забувся, скажімо так. Звичайно. Бачите, вже пристебнувся.
По декілька суток платиш, то проїжджаєш, не платиш, не проїжджаєш. То есть хочемо поставити якусь людину з Волині, щоб
Щоб порядок був,
да, щоб був порядок. А так Шавлака поставили, він зараз перетягнув майже
Всі на Київ. Поліцію, міліцію поміняли.
половину таможні із Чернігівщини, откуда він сам.
Да що тут за порядок?
Російські машини проїжджають, ну, от вони там платять, проїжджають без всяких проблем. А наші стоять, ну, мінімум $100, мінімум.
За те, що проїхати чергу.
Да.
Я проїжджаю там цю митницю, на нас дивляться не як на людей, а як на грошову одиницю. Кожна фура проходить, вони дивляться як на грошову одиницю. Скільки можна грошей взяти з нас.
Станом на початок минулого року у нас було 193 ОСББ. Станом на зараз у нас вже 325 ОСББ у 360 будинках. Тобто ми бачимо, який є прогрес. Луцьк займає одне з перших місць по темпам реєстрації створення ОСББ. Сьогодні ми будемо обговорювати питання і підготовки до Великодніх свят, і будемо обговорювати ті програми, які діють у нас в Луцькій міській раді.
Очікування наступні. В першу чергу це віра в те, що ситуація буде покращуватись, що будинки будуть кращі, гарніші, охайніші, що будуть обслуговуватись належним чином, що міська влада нам буде сприяти в тому, тому що від того, як ми будемо співпрацювати, буде розвиватися житлово-комунальна сфера і людям буде краще жити. І ніякі распрі нам нічого в цьому не поможуть. Тому треба зусилля направляти в одному напрямку і вирішувати питання, а не шукати, як перекладувати їх на когось іншого.
У нас в Луцькій міській раді діє дві програми. Це програма відшкодування відсоткових ставок за кредитами ОСББ і програма сприяння діяльності ОСББ щодо ремонту житлового фонду. Також ми обговоримо питання нагальні, які турбують голів ОСББ. Голови ОСББ зможуть задати свої запитання, висловити свої пропозиції, можливо, якісь зміни до програм. Поспілкуємося, обговоримо питання, намітимо план роботи і будемо по ньому рухатися.
Обговорювали вже з Олександром Іллічем питання звертатися до Кабінету міністрів за виділенням коштів, тому що, безумовно, обласний бюджет цього не потягне. Але ми в цьому році з вами закінчимо перинатальний центр, повністю обладнаний всім необхідним. Ми з вами закінчимо і здамо повністю нову інфекційну лікарню. Ми з вами приведемо до ладу психіатричну лікарню, яка, хто не був, я порадив би сходити, подивитися, в яких умовах там знаходяться хворі. Це звичайні хворі, просто по іншим напрямкам хворі. Но це теж жителі України, громадяни України, жителі Волинської області. Ви подивіться, в яких умовах вони знаходяться. Ніхто нічого не робив останні 25 років. Ми з вами це робимо.
Пообіцяли, що зроблять нам ремонт прибудинкової території, яку ми завжди мріяли, бо тут таке робиться вже багато років. Будинку вже 55 років, і вже пора було б щось тут трошечки поміняти, змінити. От молодці прийшли до нас. Ну, проблема — це вже оце зрізати старі сухі дерева, дорогу цю зробити, ями, тут завжди вода, мокро. От. Ну, порядок навести, дитячий майданчик треба зробити, щоб був тут і діткам де погратися, і лавочки якісь дорослим сісти, посидіти.
Ви бачите, що стан жахливий, напевно, робилося ще далеко в минулому столітті. Зараз буде викладено все в бруківці, де-не-де будуть розширені заїзди. З мешканцями погоджуємо саме пішохідні зони, щоб забрати їх від будинку і зробити їх біля дороги, щоб було зручніше саме для мешканців, для пішоходів, які йдуть і до 15-ї школи, ну і взагалі до своїх домівок. Дискусія триває по видаленню дерев. Отже, ви бачите, що в дуже аварійному стані у нас дерева. Тут якраз ці люди мають зібрати підписи для того, щоб їх видалити і засадити новим садом.
Госпіталізовано і наразі знаходиться в травматологічному відділенні п'ятеро потерпілих. Всі потерпілі люди працездатного віку, найменшому 23, і травми різного характеру важкості. Найважча травма – це перелом стегна зі зміщенням. Є двоє пацієнтів з переломами кісточок гомілки. Є один пацієнт, це четвертий, перелом таранної кістки і перелом хребта.
Під час спуску людей в шахти було перевищена швидкість підходу кліті до нижнього приймального майданчика, внаслідок чого сталася жорстка посадка кліті. Причини, значить, над причинами буде працювати зараз комісія. Це можуть бути причини як і технічні, так і людський фактор. До нуля повинна зійтися швидкість, а кліть при швидкості, та там достатньо пів метра в секунду, щоб жорстко посадити.
Всі жахнулися. Як так? Його межа йде по стінах будинків, Конякіна 15 і 17. У нас доступу ніякого не було. Ось він нам залишив, оце, що ви бачите, вхід до підвалу. Але це його теж була вже територія. То він так добре зробив нам, що дав вхід до підвалу. Люди заворушилися тоді, як він ставив цей забор, значить, притихло все. Зараз знову починається весна, люди по городах, і в нашого батюшки починаються роботи. Він завозить щебінь. Завозить як, ми не знаємо. Доступу до його ділянки немає абсолютно. Як виділялася ділянка, мені здається, дивіться, вона повинна мати рівні межі. В нього вийшло зігзагами.
Зверталися неодноразово до нього, щоб він показав будь-які дозвільні документи і на будівництво, і на все. Жодного дозвільного документу, в тому числі і на паркан, він не показав. Муніципальна поліція приїжджала, понаклеювала оголошення, що демонтувати до такого-то числа. Це було торік. Оголошення зразу до вечора вже були знищені, стерті і все. Він проклав собі тимчасову електромережу, на яку також немає дозволу і користується електрикою. Тут працювали бетономішалки, працювали, тобто це крадіжка електроенергії виходить.
Я не могла повірити, що люди настільки відгукнуться. Я не могла повірити, що прийде стільки дівчат. Люди всі почали нести продукти, нести муку, яйця, цукор, також начинки різні. В нас самі ходові начинки – це мак з вишнями, наші пироги, також яблука. Вони відгукнулися, вони не є байдужими. І нам привезли буквально за тиждень, привезли 5 мішків муки, привезли, можливо, навіть 500 яєць, купу начинок привезли, і ми просто не могли не робити.
Я сейчас, находясь, ну, вообще в чужом городе, как бы не дома, Наверное, даже больше не знаю, чем помочь. Как бы из того, что я могу сделать, это, ну, вот из серии прийти сюда и помочь девчонкам. Благодаря нашим знакомым, то есть благодаря Ире, которую меня направили, ну вот решила заняться хотя бы чем-то полезным, чем могу в такое непростое время.
Це зроблено своїми руками, і воно, ну, домашнє так само, набагато смачніше. Ми робимо це всі разом і допомагаємо один одному, залишаємося так само. У нас є якісь нові знайомства, ми щось взнаємо один про одного.